Шановні депутати, перше питання, звісно, підтримую Батрученка Євгенія. Я позавчора був в третій школі, раніше трошки був в другій. У першій школі я був трохи, ну не можу сказати, тому ну не ходив я там ніде і не бачив нічого. Дійсно, там в школах у нас страшне, що робиться. От, допустим, по третій школі. Криші дві тисячі квадратних метрів, ото рубероїд, як і раніше робили, весь м'який тече. Тече на класи, люди, да, невозможно зробити ремонт в класах.
Харьков кісточки води були.
Ота, по, по, потом, по ці ж парапети, що стоять на крові, сипляться е, камні одних і падають дітям на голову. Ви дивіться, когось приб'є. Там поробили частково зацинковки, отліви. Це правильно, хорошо, це теж треба до відома взяти. Потім спортивний зал в третій школі. Е, от ці стики, що пліти лежать, там отакі куски е, раствора. Теж можуть упасти дітям на голову. Це не просто камінючка, там кусочок може впасти такий, що і дитину вб'є. Зразу ставте до відома теж. Поли, ну пол, Бог з ним, це так. Каналізації нема, там, по словам е, Сергія Олексійовича, по-моєму, там завхоз, розказав, що порозривали труби, була ка ен ес, її нема, не працює вона, де, де каналізацію викачувала. Порозривали труби, стики порозсоєдиняли, і це все фекалії, всі діла, то що до школи йде, йде в землю, як вам це нравиться, нормально? Школи не обгороджені. І Олексій Прокопович, я в нього був, дивився, турніки порізали, попортили. Навіть, я не знаю, як там закон, законно, незаконно, але їх можна встановити. В мої часи, коли я в школі вчив, це встановлювали батьки, це було зовсім дешево. І це було, ну, і копійки. Якщо зараз там комплекс, я узнавав, стоїть шість тисяч гривень, два турнічка, один менший, другий більший. Це нереально такі гроші. Да, да.
Та справа в тому, що
Треба обгороджувати школи. Обгорожувати. Також в цих школах, по третій школі скажу, це, це що буквально було позавчора розговор. Там стоять сміттє, сміттєві баки.
толку з того, що стоять вони не реалізуються.
Во-первых, ще через школу їздять машини по третій школі. Там сміттєві баки. Люди зносять сміття, слава Богу, що в баки.
Все таки до бюджетників.
Ну, школа загроможає цим смітником, вітер два, опять там мусорка виходить. Це по школах я за те, що підтримую Євгенію Батрученка, це, що наболіло. Це дійсно так і є. Потім, скажу, дуже неприємно, звісно, це, що в нас їздять оці мусорки по Дергачам. Розбивають дороги реально. Ви бачили, яка дорога від Дергачів до Черкаської Лозової?
Її немає.
Її нема, там танками їздять.
Там і дороги немає.
Оце таке буде в нас по центральній і по залізничній. І вони вже почали їздити по Сумському шляху. Люди, в мене два, дві заяви вдома, я їх не брав, я своїми словами. Жалуються на те, що по ночам їздять ці, вони дійсно по ночам, бо тероборона вже неділю стоїть, перекриває їм движення, ми відправляємо їх назад, викликаємо поліцію, да, приїжджає швидко, реагує, але в них немає інструменту їх наказувати. Якщо просто скласти протокол і їх відпустити, він і завтра, і вчора. Він їздить і вчора, і позавчора, їздить і протоколи.
Ну, їм легше відкупитися.
Да.
Та там не то, що відкупитися, їм хтось цей дозвіл дає, як, за який не штрафують. Понимаете, в чому дело? Їм все одно поліція виїжджає, протоколи складаємо, вертаємо їх назад, не пропускаємо. Їм так легше, дешевше, солярка дешевше, це саме. Но коли вони їдуть назад, вже людей побудили ночі, дребіжать ті вікна, їдуть назад, а ці бумажки летять усі по дергачам. Оці дві з горсовета, дві жінка і дівчинка, ходять їх мішечки собирають. З цим треба щось робити, тому що це, ну, загрязняємо, ну що ми, мусорку превращаємо в наш Дергачі.
И вообще на свалке надо что делать.
Це ладно. І останнє таке найболючіше питання у нас по лікарні. Де пан Дончак є? Дмитрий. Значить, в мене ось три заяви. Ось вони три. Читати не буду, скажу словами своїми, як комусь інтересно буде, я зроблю ксерокопію. Значить, про... ми прийшли по-новому жити, оказується, со старого і опять в старе. На кабінети приходять, собирають гроші, на УЗІ, які за державні кошти куплені ці УЗІ апарати, по сто п'ятдесят гривень, по двісті п'ятдесят гривень собирають по сьогоднішній день з пересічних мешканців Дергачівщини. Ви розумієте, ну це ж неправильно, для чого ж тоді виділялись гроші? Или це може кудись по наклону вони далі йдуть? Потім, навіть на кров, кров дать, і то п'ять гривень за це перо беруть, воно стоїть тридцять чотири копійки в магазині. Що ще сказати? За справки беруть гроші, справку там ось пишуть люди, якусь завести карточку сто гривень. Ну, так, ну куди це годиться? Давайте або создавати комісію в будущем і перевіряти все, ну це не годиться, люди жалуються. Я вам копії зроблю, Геннадій Юрійович, да, почитайте. Якщо комусь депутатів це інтересно, я дам копії і почитайте. І якщо це не так, то скажіть, що це не так. На самом деле це так, і воно продовжується. Опять таки скажу, про фонди в школах. Оксана Володимирівна надала мені офіційну відповідь. Ніяких фондів в школах немає. І батьки не повинні давати туди гроші. Я взяв офіційну бумагу з печатями, всі вона мені надала буквально декілька днів назад. Теж жалуються люди. Думайте, ми депутати, нас вибирали люди, давайте щось робити.
Ну держава ж не платить ні за туалетний папір, ні за
Держава не платить, надо, я вже сказав, що держава, давайте определятися, думати, на що ми тут зібрані. Криші ремонтувати. Определились криші, як Зінькова казала, треба взяти і по всьому району спочатку зробити криші, потім обгородити, ну, поетапно, провірити, так виділяти треба, що ж є, прошлый год я наскільки треба було десять мільйонів профіциту.
Так уже гроші виділили, а нема клепки
А поточні
використати.
Да, да, да.
ремонти, а коридори красить, а класи красить. Що це?
Я понимаю, ну батьків,
Ну, я вам скажу так, освіта надала пропозиції першочергових на тридцять два мільйони. Це на комісію прийшло.
да. У батьків теж не, не резиновий карман.
Ну, таких коштів у нас немає і не буде.
Так якби хоч би використали те, що дали.
Да.